Якщо в холодильнику у тебе завалялось два курячих філе і пару картоплин, ти приготуєш неймовірно смачну вечерю. А поки дивишся це відео, постав лайк та підпишись і обов'язково поділись з друзями. Беремо куряче філе, нарізаємо на дрібні шматочки, потім за допомогою великого ножика подрібнюємо, як на відео. Пересипаємо в глибоку миску, додаємо спеції за смаком. Які спеції додав я, напишу в коментарі. 2 ложки сухарів, одне яйце, все добре перемішали за допомогою руки. Потім нарізаємо на 4 частини шинку, трішки сиру нарізаємо такими кубиками, беремо фарш, робимо таку невеличку кульку, робимо заглиблення, туди нашу шинку, сир, все добре скручуємо і виходять такі невеличкі кульки. Потім беремо розігріту сковорідку, наливаємо туди олії, обсмажуємо наші кульки з двох сторін майже до готовності. Тим часом ставимо варитись картоплю, підсоливши, перемішавши та накривши кришку. Тим часом наші кульки вже майже готові, забираємо їх туди ж в ту сковорідку, виливаємо вершки, додаємо трішки сиру, сіль, перець за смаком, все добре перемішуємо та повертаємо наші кульки. Ще під кришкою готуємо декілька хвилин і готово. Просто подивіться, як це неймовірно смачно виглядає. Таку страву можна приготувати з простих інгредієнтів. Став лайк та підписуйся. Смачного!